Вітаю! Ви дивитесь нашу рубрику «Запоріжжя в об'єктиві». І сьогодні ми з вами вийдемо за межі міста та розкажемо про унікальну архітектурну пам'ятку – стару кірху у селі Терсянка. У селі Терсянка за сімдесят п'ять кілометрів від Запоріжжя зберіглася унікальна архітектурна пам'ятка – лютеранська кірха, зведена німецькими колоністами на початку двадцятого століття. Ця будівля колись слугувала духовним центром місцевої громади. До речі, ще два століття тому ці землі належали саме німцям.
В якому розумінні німці, поселенці, які проживали у нас тут, починаючи ну, десь з першої половини дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот двадцяті роки, коли було повноцінне заселення цієї території в свій час. Люди проживали, були заселені по, по селам, і в кінці дев'ятнадцятого року вони прийняли таке рішення збудувати кірху, церкву по-нашому, для того, щоб свої потреби справляти.
За радянських часів кірха втратила свою вежу, її зруйнували у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Приміщення використовували як кінотеатр, зерносховище, а з тисяча дев'ятсот вісімдесятих – як будинок культури. Попри це, споруда частково зберегла свій автентичний вигляд. Сумна доля торкнулася і духовного наставника пастора Сімона Клуда та парафіян.
Останній пастор Сімон Клут був вивезений в Дніпропетровськ на той час, в Дніпро сьогоднішнє, і він, на жаль, зник, був розстріляний. А всі поселенці, які були тут, були депортовані в різні місця, в Казахстан, частина виїхала, виїхала в Румунію, в Європу, і потім потрапили хто в Північну Америку, Канаду, і вже в двотисячних роках їхні нащадки, правнуки приїздили сюди, цікавилися цією ситуацією, цією, тією історією, цією будівлею, були здивовані, що до сих пор вона існує.
Нині будівля має вражаючі розміри – сорок п'ять метрів у довжину, двадцять метрів у ширину, а висота зруйнованої вежі сягала двадцять шість метрів. Споруду зводили із залізобетону, це дало можливість створити склепіння з декоративними бетонними ребрами. Фасад прикрашали фризи, круглі вікна розетки та карнизи, а до входів вели відкриті сходи з граніту. Все це зазнало руйнувань у часи сталінського терору.
Указ сталінський о боротьбі з пережитками прошлого на російській мові. І всі культові ознаки цієї будівлі були знищені. Культові ознаки, це я маю на увазі крести, верхня от шпіль, так називаємо теж, вони були знищені, і будівля перейшла в статус звичайної господарчої будівлі. Був тут і клуб, був тут і склад, і багато чого було тут. Да. І до дев'яностих років минулого століття тут був сільський клуб, і так він і залишається на сьогодні як Сільський клуб і як е, історична пам'ятка того часу.
Наразі нова церква Святого Вознесіння стоїть у Харкові. Вона ідентична тій, що колись була в Терсянці. Богослужіння там проводить Євангельсько-лютеранське об'єднання.
Цікаво, що така будівля існує на сьогодні і в Харкові. Ну, в архітектурному плані в Харкові існує. І в нас тут Терсанки. Виявляється, що в Україні тільки дві будівлі. Більше не було. Була ще в Чернігівському районі, але вона проіснувала десь до сімдесятих років минулого століття і була, ну, знищена.
Попри всі гоніння народів, що проживали на території сучасної України, всередині кірхи збереглися мармурові колони та викладена плиткою підлога з візерунками. Місцеві кажуть, якщо стати в центр цієї композиції та загадати бажання, то воно обов'язково збудеться. Ну а ви дивились нашу рубрику "Запоріжжя в об'єктиві". До зустрічі в нашому місті.